Доброго дня, дітки! За вікном чарівна пора року зима. На дворі холод, сніг, морозець. Морозець, морозець, не щипай за щічки. Теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Привіт, малята! Я сніговик. Хочу пограти з вами. Пограймо разом. Так, дидактична гра «Знайди пару». Рукавичка якого кольору? Так, жовтого. А де у рукавички пара? Так, ось вона, молодці, правильно. А це рукавичка якого кольору? Зелена. Який візерунок підходить до нашої рукавички? Цей, молодці. Рукавичка якого кольору, дітки? Червоного. А де пара нашій рукавичці? Ось, молодці, вірно. Рукавичка якого кольору, малята? Так, синя. Де пара їй? Подивіться уважно. Ось, молодці. А ось іще рукавичка жовтого кольору. Так, а де її пара? Подивіться уважно. Так, молодці, малята. Молодці, справились. Давайте ще пограємо і подивимося однакові шапочки. Де однакові шапочки тут? Ось вони, молодці. А ще шарфік. Подивіться, де однаковий. Молодці, малята. Тепер пограємо зі сніжинкою. Знайдіть однакові сніжинки. Так, молодці, дітки. Вийшло. А тут подивіться уважно. Де однакові? Ось вони. Клас! Дітки, дякую вам за те, що пограли зі мною, але мені треба їхати. До побачення, малята, до нових зустрічей!